Борис Олійник. Стою на землі. Мамо, егей, чуєш мене? Крізь морози, прогнози, заноси, покоси і перекоси. Чуєш? Може, ти спиш? Бо вже пізня година, калина, ялина і Україна сплять. Та не всі. В нас тут у місті останні вісті. Про все чисто на білому світі радіо чистить густо. Послухай, плани на грані. Ракетоплани, новини екрана і літаючі блюдця, та ще про грози, прогнози, електровози, серйозний симпозіум, бесіда академіка, проблеми корозії. Та ще про акції, нації, ескалацію, дезінформацію, інсценізацію класичних творів. Та ще про сіно, доїння, спортивні новини, маневри і зміни, остання хвилина. Прогноз погоди. Північ. Але дзвонять трамваї, пари блукають, сон утікає. І я пишу тобі. Ти вже пробач, що так спритно, як спринтер. Петляю між літер, слова не зігріті кладу на палітру, бо все ніколи. Він такий, мама, скажений. Шосейний, і атоми, і гени ловлять генії одним словом. Скажений. А, ще про вірші. Слухай, як вийшло. Білі вірші, як білі вишні. Отак ми пишемо. Здорово вийшло, правда ж? Мати читала, головою хитала, навіть зітхала. Взяла олівець та й прописала.
Синочку, я ж тобі казала, аби ти добре вкутував шию, бо застудишся. А таки допоробкувався. Мабуть, у тебе жар, бо половини з твого письма не второпала. А вишні, ібо правда білі. Мабуть, рясно вродять, бо як молоком облиті. Так ти, мо, приїхав би, а? Їду. Вагони, перони, прогони і перегони. Нарешті Зачепилівка. Вийшов на Бабеньковій і одразу ж: синочку. Мати, баби, діди повмирали, тітки, дядьки, родичі. Ось і я. Здрастуй, мамо. Ти диви, заговорив нормально. Стою на своїй землі.